Привіт, дітки! Подивіться, який чудовий музичний інструмент я тримаю в руках. Ви пам'ятаєте, як він називається? Ми з вами вже вивчали музичні інструменти. Ану, згадуйте швиденько. Так, це український народний інструмент бандура. Я вам пропоную послухати, як він звучить. Зараз я вам заспіваю гарну веселу пісеньку, а ви можете мені підспівувати. На галяві дві квакушки пострічались, як подружки, і домовились ква-ква, потанцюєм гопака, і домовились ква-ква, потанцюєм гопака. На галяві дві квакушки пострічались, як подружки, ква-ква-ква, крок вперед, потанцюєм менует, ква-ква-ква, крок вперед, потанцюєм менует. Вам сподобалось? Тож беріть олівці та намалюйте, про що була пісенька. А я буду чекати на ваші малюнки. Па-па!